Щось у нас знов похолодало. 18 березня, холод. Даже сніжок, он, дивлюсь, іде на дворі. В общем, ми знов на ринку, вивіз дружину з молочкою. Торгує, стоїть. А у нас вдома наразі проводяться роботи. Електрики приїхали, встановлюють. Може, Електрики приїхали, встановлюють. Може, хто там слідкував за нами. Раніше в відео я показував, що я замовив двозонний счётчик, лічильник. І подав заявку на збільшення кіловат на будинок, ну, до будинку. Тобто у нас лічильник стояв на 5 кВт. Споживча потуга електромережі у нас була на 5 кВт, тепер буде на 7. І наразі от електрики встановлюють лічильник, збільшують потужність. А ми тут. Дома ведуться роботи, електрики працюють. Ну, ми з утра ще їх застали, вони приїхали. Я їм там кофе виніс, бо холодно. Працюють, приїдемо, я покажу, що там вже зробили. Ну, а ми поки що на ринку торгуємо. Ну, пішли пройдемо, мабуть, покажу вам, як моя дружина торгує на ринку. Мельком там пройдемо, покажу вам, як це происходит.
Такий от ринок. Добре, що під навісом. І дружина он реалізує молочну продукцію. Чергу самі бачите, і так завжди. Нашу продукцію полюбляють. Стараємось, намагаємось робити якісно, добротно, щоб нас цінували і поважали. В общем, так от і працюємо. Вивозимо продукцію в Полтаву, реалізуємо самі, самі переробляємо, робимо оце молоко, сир, жирний, нежирний, вершки, сметана. Сметана, до речі, двох видів. Сепарована і звичайна збирана. Ну, в основному містяни полюбляють сепаріровану сметану, жирну, із вершків. Тобто ми збираємо вершки сепаратором з молока, заквашуємо їх, і виходить із вершків сметана, називається сепарована, сепарірована сметана. То вона така жирна дуже і смачна. Потім масло робимо вершкове, масло топлене, гхі називається, топлене масло. Ну і сироватка. І вроді все. А, молозиво ще продає зараз. Зараз у нас ще молозиво є. Корови порозтелювались, то це в суботу вона вивозила молозиво. І оце зараз у вівторок також. Ну, я думаю, що молозива хватить і на четвер. В четвер також вона вивезе молозиво, зробить. Ну, в четвер, мабуть, вже буде останнє. Будемо ждати. Ще у нас одна корова должна розстелитись із дня на день. То я думаю, що ще молозиво буде. Ну, а так, в принципі, нічого не забув я. У мене тут на дверях вон вивіска написана. Молоко, сироватка, творог нежирний, творог жирний, сметана збирана, сметана сепарована, вершки, масло, топлене вершкове масло, молозиво. Все перерахував вроді. Оце такий асортимент у нас по молочній продукції. Так от і працюємо.
Телят я перестав продавати вже давно. Навпаки, я скуповую їх, якщо в людей десь там у селі отелилась корова, то вони від телят збавляються, намагаються сразу продати його теля, щоб молоко залишити собі і молозиво. То я то зазвичай не відмовляюсь, якщо мені пропонують, якщо, ну, запропонують теля, то я їду і забираю. Тобто викуповую. І вигодовуємо, телят піднімаємо. В загон я запускаю там відділ спочатку в сараї, там біля коров, де тепло, а тоді підрощених перевожу в загон в літній. Там також є навіс. Тобто буду вирощувати їх, поки не повзросліють, а потім вже буду, якщо теличка, то може, можливо, коровами будемо продавати, паруватимемо, розстеляться і потім як корову буду продавати. Або ж, ну, скоріш за все, там бички оці, що підростають, то на м'ясо підуть. Є в мене <clears throat> людина постійна, яка приїжджає, забирає. Як виростуть, позвоню, приїде, забере. Так і живемо. А, ще планую, ну це так, плани, плани. Ну, розкажу про плани. Планую ще поставити загони поварити, щоб на прив'язі в мене були під навісом на прив'язі бички. Стойломісця їм пороблю, щоб вони не бігали отак по літньому загону вільно, бо потім їх ловить, це, ну, якби, <laughs> а особливо бички, як вони виростають, то вже ж, ну, самі розумієте, краще їх тримати на прив'язі. Тому буду варити із профільної труби, ставитиму стойломісця і навіс зварю, зроблю. І, ну, це так планую, а там Бог я знав, подивимося. Ну, є така задумка поварити, поставити туди бичків. Десь голов 20. Я думаю, 20 голов буде нормально. Тюкувачка своя є, прес-підбирач, сіно заготовим. Ну і вже буду ісходити із того, скільки сіна заготовлю. І якщо буде в достатній кількості сіна, розрахую, наскільки голов його вистачить, і якщо не вистачить бичків, то докуплю, поставлю. І на слідуючий рік, оце з цієї осені, поставлю, мрія така є, поставити 20 бичків на відгодівлю. Ну, ось так. Щоб йти далі трошки розвиватись, бо треба і коровник уже перестраювати, він же ж у мене тимчасовий якби ставився, дерев'яний.
Тому треба його реконструкцію робити, стройку. В общем, це все кошти, а кошти треба десь брати. Тому будемо шевелитися, крутитися, заробляти. Намагатимемося заробити кошти, щоб було за що строїти. Ну і потихеньку будемо починати стройку. Якщо вдасться в цьому році, то почнемо в цьому році. І, значить, а поки що нагальні проблеми — це підготовити прес-підбирач до сінокосу. Вже ж і олію цю ж оливу в редуктор отримали, і подшипники. Ну, в общем, все, що треба, нитки купили, тюки в'язати. В общем, ось трошки потепліє, дощі перестануть лить, сніга не буде, то розпакую свою тюкувачку, цю прес-підбирач Сіпму. Бо вона зараз у мене в целофан закутана, <clears throat> щоб не мокла, не цей. Ось потепліє, розпакую, почну підготовчі роботи, поміняю там на поршні оці ж ролики подшипні. В общем, підготую. Потім косу треба буде підготувати, трактор. В общем, все підготовимо до нового сезону. І почнемо працювати. Корови будуть отелюватися, телят також буду залишати, продовжувати, підрощувати і потім в літній загон їх. Потім, сподіваюся, ж поварю ті стойломісця, поперевожу. Ну і будемо в такому дусі рухатися далі. Якось так. Такий от лічильник нам поставили. Це показує обсяг спожитої енергії. Це днем, а це переключився то по нулям, це ночний тариф. Такі от в новому корпусі, в новому щитку. У нього тут свій тумблер є на 40 ампер, але вони пустили ще через мій сюди. Ось якраз добре. Також 40 ампер. Ну і тепер глянемо, що воно коштувало до громади. В общем, що воно обійшлося. Новий лічильник, установка двозонного лічильника і збільшення кіловат з 5 до 7. Це вже 7 кВт у нас потужність на будинок іде.
Значить, це знімок старого лічильника, який я сфотографував прямісінько перед заміною на новий. Значить, загалом збільшення на 2 кВт потужності і, значить, заміна лічильника на двозонний день-ніч. Значить, загалом коштувало 10 542 гривні 70 копійок. Значить, за лічильник, це перший рахунок за лічильник сам, 1800 гривень, це за його придбання. Другий рахунок — приєднання електроустановки стандартне 4778 гривень 40 копійок. Ну і третій рахунок — встановлення лічильника, улаштування однофазного вузла. Введення однофазного вузла, в общем, позачергова технічна перевірка правильності роботи засобу обліку, транспортні послуги. В общем, все це коштувало 3964 гривні 30 копійок. Ну і загалом, як я вже казав, загальна сума за все це я заплатив 10 542 гривні 70 копійок. Тому не так то вже і дорого все це обійшлося. А так лічильник виглядає вже коли стемніло. Отака у нього підсвітка. Ось так він виглядає. Показує, значить, за день, скільки намотало від початку встановлення. Нічний поки по нулям, ночі почне рахувати і покаже, а поки що по нулям, оце нічний показує, я так розумію. Це показує час 20 годин, 30 хвилин, 24, ну, в общем, зараз показує дату 18.03, 25 рік. Ну, отак він і працює. Отак і показує. Час, дату, денний.
Скільки днем намотало, і зараз переключиться, покаже вночі скільки. <clears throat> За день вже 14 кВт намотало з моменту установки. Ну і ось нічний ще ночі він не працював, тому переключиться на нічний режим. Тут також почне показувати ночі скільки намотає. Ну, а так він і працює, в принципі. Хто за нас вболіває, слідкує. Тримайте за нас пальці. Усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. Ну і слідкуйте, як у нас це буде все виходить, як ми будемо рухатися далі.